Вітаю, друзі, на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко. Зараз ми знаходимося не в Одесі, але поговоримо про останні повітряні удари росіян увечері двадцять першого та вночі двадцять другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, однією з цілей якого стала Одеська область. Розберемося з ситуацією у хронологічному порядку. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, ще увечері двадцять першого лютого о двадцятій тридцять в Одесі та Одеській області була повітряна тривога, і, е, яка тривала всього трохи більше як п'ятнадцять хвилин. В цей час російська тактична авіація, яка знаходилася над Чорним морем, випустила у напрямку південних районів Одеської області одну надзвукову крилату протирадіолокаційну ракету типу Х тридцять один. Ця ракета е, нікуди не влучила, вона, так би мовити, втратила свою бойову спроможність і впала десь у море неподалік від берега в районі Затока Курортне. Приблизно у цей же час, після двадцятої години вечора, стало відомо про зліт, про запуск росіянами декількох груп ударних безпілотників типу «Шахед» з Приморсько-Ахтарська на південному березі Азовського моря. І потім ці дрони звичним маршрутом вже через Херсонську та Запорізьку області летіли до Кіровоградської, Дніпропетровської та навіть Харківської і Полтавської областей. Всього, за даними командування Повітряних сил України, росіяни запустили десять таких дронів, і вісім з них змогла збити протиповітряна оборона. Окрім того, вже після двадцять другої сорок п'ять вечора стало відомо про зліт у повітря чотирьох російських стратегічних бомбардувальників типу ту двадцять два, але вони летіли або на іншу авіабазу, або це був тренувальний виліт, тому не було ані тривоги, ані ракетної небезпеки, ракетного удару не було. І зараз ми бачимо, що за повідомленням командування також повітряних сил, росіяни стали менше завдавати потужних ракетних ударів, можливо, через те, що у них дійсно закінчується запас ракет. Але на що слід звернути увагу, це те, що за деякими даними росіяни отримали більш як чотириста балістичних ракет виробництва Ірану та Північної Кореї, і це реальна небезпека, з якою треба враховувати наші плани. І ще одна інформаційна, так би мовити, деталь. Нас вчора лякали інформацію про сорок вісім якихось пускових установок ракет «Іскандер» на північних кордонах, але зауважимо, що весь час до того їх було там сорок шість, просто їх кількість збільшилася на дві до сорока восьми. Ось такі зараз основні дані по е, ракетним та повітряним ударам. Стежимо далі за ситуацією. До побачення. Слава Україні!